Деражнянські волейболісти демонструють високий рівень майстерності, завойовуючи нагороди на престижних змаганнях різних рівнів. Завдяки наполегливій праці, злагодженій командній грі та підтримці наставників вони прославляють свою громаду та мотивують молодь займатися спортом.
В тому році на чемпіонаті області ми прийняли участь в шести чемпіонатах, п'ять перше місце і одне друге місце. Це по різних вікових категоріях. А на чемпіонаті України ми виграли Ю-19 перше, друге місце, Ю-17 перше, друге, Ю-18 третє, четверте, Ю-20 друге, Ю-22 теж друге.
Зі слів тренерки Юзефи Слівінської, регулярно проводяться турніри, тренування та змагання, що не лише популяризує волейбол, а й сприяє фізичному розвитку молоді.
Наші деражнянці, вони представляють Україну на чемпіонатах світу. Я думаю, не кожна громада може похвалитися. Тим більше, якщо ви виграєте чемпіонат України і наші дві учасниці команди виграють перше і друге місце, це говорить дійсно, ви щось знаєте, якийсь ключик маєте. І відкриваєте в наших дітях щось таке, що вони творять неможливе.
Місцева влада та спортивні ентузіасти докладають зусиль, щоб створювати сприятливі умови для тренувань, залучати до гри нових учасників та підтримувати перспективних спортсменів.
Виділяються кошти на придбання екіпіровки, обладнання, облаштування спортивних приміщень. Наразі було створено два нових волейбольних майданчика згідно стандартів, вимог з пісочним покриттям. Я думаю, що найголовніше – це бажання дітей, і коли діти бачать, що їх підтримує влада, їх підтримують і тренери, батьки, і в них тоді це їх окриляє, вони мають значні досягнення.
У секції займаються діти різних вікових категорій, як хлопці, так і дівчата, які наполегливо тренуються, вдосконалюють свою майстерність та беруть участь у змаганнях.
Я маю навіть все спорядження, те, що мені потрібне для навчання в цьому залі, для навчання волейболу. Так що мені дуже подобається цей вид спорту і класно.
Привітатись з досягненнями у громаду завітав начальник Хмельницької обласної військової адміністрації.
Знаю, що ви хороші досягнення показуєте, демонструєте і перемоги за перемогами здобуваєте. Тому вирішили завітати до вас, привітати, подякувати, що ви такі молодці, активні, займаєтесь спортом і досягаєте.
Волейбол у громаді – це не лише спорт, а й можливість для молоді розвивати командний дух, витривалість та прагнення до перемог. Завдяки спільній роботі всіх зацікавлених сторін цей вид спорту на Деражнянщині продовжує набирати обертів та надихає нове покоління спортсменів. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».